Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Кінець жовтня. Сьогодні ми посадимо трішки часнику по способу, е, ну, як садять люди для себе, тобто на дачі, на огороді. І побачимо, що з цього вийде, так як під час реалізації на ринку ми наслухались дуже багато історій і способів посадки. І в основному всі жалілися, що часник купляють гарний, красивий, а часник просто не родить. Тому давайте проведемо такий експеримент, посадимо, як на мій погляд, саме простий дієвий спосіб, по принципу, як садять всі е, на дачах, на огородах. І так, давайте розглянемо. Під час перекопки ми сиплемо перегній або з компостної, перегній з компостної кучі сиплемо безпосередньо на площу, а потім перекопуємо, так як коріння розползається, і коли ми перекопаємо, це все перемішається і воно буде споживати цей перегній по всій площині. Тобто в рядок перегній не сиплемо, сиплемо безпосередньо під перекопку. Також, якщо або нема перегною, можете використати, або можна в комплексі і перегній, і трошки мінеральних добрив. Тобто буквально там купити три кіла якогось фосфорно-калійного добрива, або органічного, або мінерального комплексного. І буквально пару жмень ось на такі ось е, невеличку ділянку. Буквально пару жмень. Можна кинути безпосередньо під перекопку, можна кинути, як я ось кидав, в рядок. Тобто, ну так, по площі. Ширина міжряддя у нас приблизно десь біля двадцяти сантиметрів. Друг один від одного часник буде на розмірі десь десять сантиметрів. І будемо садити. Тобто глибина десь приблизно буде в нас близько п'яти сантиметрів. Ну, в принципі, ну, як всі от такий ось спосіб. Я рекомендую перед посадкою не просто втикати його там у зрихлену землю, наприклад, брати зубок і втикати, а робити з сапою отакі ось рядки до п'яти-семи сантиметрів. Так, розсипали трішки поверху, буквально пару жмень мінерального, і починаємо садити. Насіння, скажу зразу, у нас Е, не найкраще, тому що це вже залишки. Ну, так ось якось прийшло мені в голову провести такий спосіб посадки. Е, трішки зубка, трішки ось вибрав однозубки. Такий ось мілкий, дуже мілкий першої репродукції. От чим одним словом, ось такі насіння буде таке посереднє, але ми побачимо, що з цього вийде. Не будемо сипати ніякого попелу. Я не рекомендую. Якщо ви хочете трішки там, буквально на три квадратних метри літрова банка, висипали по площі, потім перекопали. Ні, ні в рядок, ні поверху. Нічого з попелу не сиплемо. Мульчувати також не будемо зовсім. І побачимо, що з цього вийде. Постараюсь зняти всі, весь процес росту, тобто звертати періодично, так як у нас часник ось поряд, будемо знімати відео, і на ці грядки ці будемо теж звертати увагу. Ось такий ось спосіб. Бажаю всім гарних урожаїв, мирного неба. До скорої зустрічі.